Ваду серця у 32-річної породіллі з Києва виявили уже у період вагітності. Випадок складний, тому пологи приймали просто в інституті Амосова, що спеціалізується на кардіології. Нашій знімальній групі дозволили зафільмувати народження нового життя при непростих умовах. Хлопчик народився здоровий і голосний, каже наша Вікторія Дмитренко.
Готуємось до пологів. Жінка з вадами серця має шанс народити здорову дитину. Ну що, пішли зустрічати нове життя. Тут акушери високого ризику, кардіохірурги, анестезіологи і звичайні медсестри. Бригади з Інституту серця та Інституту акушерства і педіатрії об'єдналися заради особливої пацієнтки.
Коли ми виявили таку жіночку, коли вона прийшла до нас на огляд, то наша команда мультидисциплінарна її супроводжувала протягом всієї вагітності. Вона знаходилася і в Інституті акушерства і гінекології, і у нас.
Через ваду серця природні пологи жінка могла б не витримати, тому під пильним наглядом лікарі проводять кесарів розтин.
Це така складна патологія, тому що це збіднює кровообіг всіх органів. І ускладнення можуть бути дуже небезпечними.
Гіпертрофічна кардіоміопатія. Про свій небезпечний діагноз наша героїня Юлія розкаже згодом. А поки пацієнтка підключена до всіх необхідних апаратів. Від першого розтину скальпелем до дитячого першого крику минає не більше 5 хвилин. Малюк здоровий і голосний, медики проводять необхідні обстеження, роблять заміри, одягають та вкладають у спеціальне ліжечко, аби потім перевести в палату. Пологи минули успішно.
Так як я дивилася на годинник, це менш ніж 40 хвилин.
І вже за добу ми навідуємося до молодої матусі.
Нашу породіллю перевели в палату, і зараз ми будемо знайомитись. Добрий день! Як тут у вас світло і тепленько? Ми прийшли до вас знайомитись.
Встає, ходить і готова навіть бігати, жартує породілля. Однак лікарі рекомендують спокій.
Мені сказали перестати бігати і нервничати. У мене ж, я ж казала, старша дитина, школа со школи, вічно мені треба куди-то біжати. Ну, в общем, сказали, що треба якось вже трошки спокійною життю жити.
Хоча спокійне життя в Юлі закінчилося на 5-му місяці запланованої вагітності. Саме тоді їй несподівано стало зле.
Просто почалась задишка, серцебиття дуже пошвидшене було. От і прийшлось піти до лікаря. Діагноз у мене це коли заростає перегородка в серці і не дає виштовхувати звідти крови. Тобто воно в один прекрасний момент може хлоп і остановитися.
Пігулки, регулярні обстеження, аналізи та дотримання усіх рекомендацій лікарів. І от тепер Юля тримає на руках свого синочка.
Це мій Ванечка, синочок.
Важить 2700, зріст 46 сантиметрів. Настоящий козак.
Як справжній козак, він уже проявляє чоловічий характер, махає ручками, вередує і кричить.
Дуже похожий на чоловіка. І нос, і очі, і брови, і подбородок, і губи. Тут мого нема нічого. І вони навіть як сплять, у них одинакова губа нижня кривиться.
Юля сподівається, що повернеться додому вже за тиждень, а за місяць планує зробити таку необхідну операцію на серці. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.